Друзі, значить, така цікава стаття мені попалася, що двоє молодих юнаків перепливли кордон по Західному Бугу, і Польща їх якоби повернула назад в Україну. Ну, Україна вже рішила, що встановлений факт, мов це два втікачі від мобілізації. На підставі чого вони так рішили, неважно. Ну, разом з тим, значить, дивіться, щоб така ситуація у вас не повторилася, то ви вже так якби бачите, що поляки хочуть вас десь щось там повертати, хоча це незаконні дії. Ви завжди просіть політичний притулок. От Asyl, Asyl, політичний притулок, вас переслідують в Україні. І нехай вам письмово дають документ, що вам відмовляють в політичному притулку, що ви просите політичний притулок і вам відмовляють це. Ну і в такому випадку краще не мати поки документів, ну не показувати документи, поки ви дійсно не переконаєтесь, що поляки вам дадуть дозвіл на подальший рух в їхній країні. Якось так, друзі, тримаю в курсі, підписуйтесь на канал, пам'ятайте, завжди необхідно просити політичний притулок, коли хтось вас хоче повернути назад в Україну.